Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Саме так в моєму дитинстві розпочиналась передача «На добраніч, діти». У мої часи казки малятам розповідав дід Панас. Ті часи давно минули, але ж казки треба комусь розповідати, тому я вирішила, що одну з цих казочок вам мушу розповісти я. Але моя казочка буде трохи інша, вона буде трохи рукодільна. І хоча настрій не дуже святковий, але новорічна ніч – це саме ніч для того, щоб траплялися дива. Тому я розповім вам казочку, в якій, як на мене, трапляються саме дива. Отже, в якомусь далекому царстві, в якомусь далекому государстві, ні, не в нас, жили собі баба та дід. І була у них, ні, не курочка ряба. Курочка ряба в них, мабуть, теж була, адже, враховуючи ціни на яйця, без курей зараз ніяк. Але, крім того, в них жила маленька вівця.
І от дід, дивлячись на календар, каже бабі: скоро зима, піди по амбару помети, по сусекам поскреби і наскреби мені вовни трошки, щоб сплести щось тепленьке. Пішла баба і напряла вона собі трошки пряжі. Але вівця в них була чудової породи, і пряжу вона давала незвичайну. Вона давала пряжу, у якій у складі було 75% вовни, 25% поліаміду. Ну, ви мене розумієте. Така собі вовна для спеціального призначення. І оскільки пряла вона її довгенько, то спряла вона один великий і два маленьких. І як то буває у казках, залишила на підвіконні сохнути. І ось оці маленькі шибеники висохли скоріше, ніж великий моток. І стало їм нудно на підвіконні. І вирішили вони піти гуляти. Стрибнули з підвіконня, і малий каже: пішли зі мною на північ. Хочу побачити північне сяйво. А те, що трошки побільше, каже: ні-ні-ні, я на північ не піду, я там, мабуть, змерзну. Хоч у нашому складі є 75% вовни, то я краще піду на південь. І розкотилися наші клубочки у різні боки. І ось гуляв, гуляв наш великий моточок, клубочок, гуляв десь на південь. І так він задивився навкруги, що і сам не зрозумів, як він впав у море. І винирнув з моря вже зовсім іншим, уже іншого кольору, тому що начіплялось на нього водорослі, і набрав він краси Середземного моря, ну тому що він заблукав аж до берегів Турції і набрав там середземноморських фарб. Отакий виявився тепер моточок, який подорожував у нас на південь.
А моточок, який подорожував на північ, йшов, йшов до північного полюсу. Хотів дістатися побачити північне сяйво. Та він же не знав географії і не розумів, що він там зустріне теж море. І теж відволікся на красоти і пірнув у море. А набрав він кольору північних морів. Бачите, який темний. І дуже він змерз. І покотився він тепер на південь шукати свого братика вовняного. А той, що був на півдні, покотився на північ і теж почав шукати зустріч. І ось блукали вони, блукали і опинились на просторах нашої країни. І моточок, який блукав з півдня, він зупинився в гостях біля Кривого Рогу. В гостях у нашої Елі, її канал «Моє в'язання». Я посилання залишу в інфобоксі під цим відео. А інший моточок, він же ж з півночі, він котився, котився і зупинився на Хмельниччині. Він зупинився у крамничці, у Ані у нашої, її магазин «Шкатулка». Я залишу вам посилання на сторінку в Instagram. І от оці два моточка з одного дому, але разної долі, <laughs> побувавши в різних країнах, набравшись різного забарвлення, зустрілись в Україні. Але це не кінець іще казочки. Бо через деякий час ці дівчата подарували цю пряжу мені. І ось вони подорожують до Львова і з Хмельницького, і з Кривого Рога. І зустрічаються брати у Львові і кажуть, як давно ми друг друга чекали. І кажуть мені, зроби що-небудь таке, щоб ми ніколи, ніколи не розлучалися. І тому я взяла цих братів до рук і сплела ось таку шкарпеточку. Пам'ятаєте, ми влітку подорожували нашою Україною? І ось таку шкарпетку я сплела, щоб брати ніколи-ніколи не розлучалися.
Я, звичайно, ще не доплела йому пару, тому казка ще не закінчена. Але я обов'язково дов'яжу. І брати завжди будуть разом у парі дитячих шкарпеток. І несуть вони в собі і хвилі Середземного моря, і хвилі північних морів, тому що сплетені з двох пряж, яку мені подарували дівчата. А от коли я доплету йому пару і покажу вам готову роботу, тоді я розповім, з якої саме пряжі я сплела цю пару. Але плела я з Україною в серці. А оскільки баба намотала нам ще трошки ниток, то я сподіваюся, що у нас з вами будуть ще казки. Ну, якщо ви забажаєте, щоб я ще що-небудь вигадала на тему пряжі, по яких країнах вона блукала, перш ніж доїхала до мене. Тому що якусь пряжу мені дарували дівчата, якусь пряжу я купувала. І тепер, коли я вимушено подорожую Україною, я буду подорожувати з різною шкарпетковою пряжею. І буду збирати свою шкарпеткову, хай це буде валіза. Тому що дівчата вже збирали і корзиночки, і кошики, а в дорозі валіза буде більш доречна. Тому я буду подорожувати зі шкарпетковою пряжею, але, мабуть, не Україною, тому що в Україні пряжі тільки зустрічаються після того, як вони десь блукали світом. Тому з кожною новою парою я буду розповідати нову історію про нову пряжу, про нову країну і, можливо, вигадаю вам нову казку. І одна з цих казок буде обов'язково про нашу перемогу. Тому що сьогодні, в новорічну ніч, у нас, у українців, одне бажання на всіх, щоб цей новий рік, 2023, був роком нашої перемоги, чого я всім і бажаю. До зустрічі, мої любі!